Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Бажаємо міцного здоров'я, мирного неба. Вийшли на вулицю. Півень виспівує. Бачите, один день сонечко посвітило, порадувало нас і все. Знов сьогодні хмарно, прохладно. Морозу немає, але холодно на вулиці. По погоді ніби знову будуть вже морози, не знаю, великі, невеликі, чи вони будуть, чи не будуть. Але що я сьогодні хочу зробити, тому що якщо не зроблю, то воно так і залишиться. Мені треба вкрити кущі троянд. Треба з городу привезти землі і понакривати коріння, тому що не стільки тих кущів, але вимерзнуть і останні, не буде ніякого. То виперлися на вулицю, їсти вдома вистачає, не треба нічого робити, то треба підігнати на вулиці роботу. Ну, підігнати. Роботи тут не початий край, ще ніхто, ви бачите, не позагрібав, скільки воно листя повно-повно. Ну, мені вже кажеться, що це буде лежати це листя вже до весни. Бо роботи <laughs> і в хаті треба довбирати, в мене кухня ще не прибрана. Як не одне, так друге. Але кущі треба повкривати. Те, що таке, знаєте, виноград прикрити треба і кущі троянд. І там, дивлюся, курі повикублювали лілейники кущі, треба навести землі, бо викублили самі канави, щоб не вимерзли коріння. Так що будемо зараз <laughs> землю перевозити з города у двір мені на квіти. Все, пішли ми працювати. Всім дякую за привітання, мені дуже приємно. Привітань дуже багато було вже не, не під одним відео, а під декількома. Мені дуже приємно. Дякую, дякую, дякую. Все, а я пішла трудитися. Хворіть нема коли, гулять нема коли. Підемо на город. Он виглядає трохи сонце. Треба, мабуть, нарвати і гірчиці накидати курям. Тут ось, дивіться, скільки з'їли. Все одно мороз його вже поморозить повністю. Лімузин десь їде мій. Тут будемо брати. Тут будемо брати. Ну воно, щоб не яма так зверху.
Ти сказала?
Зверху, щоб не це є, не копати яму.
Ну, а скільки тобі тачок треба?
А скільки мені тачок треба?
Ну, то ж так тут буде яма.
Ну так а де ти хочеш брати?
Не знаю.
Ну так вези з того рода, щоб хтось над куди вести. З вершку, вершок собирай да накидай.
Лопату отак держать?
Смішного нічого не бачу. Нагинайся і працюй. Отак.
Правильно?
Правильно. Бо вона тоді замерзне, так ми нічого не зробимо. І виноград ось цей треба вкрити два кущі. <coughs> Накидай, я піду гляну, що тут в мене з часником. Цибуля не зійшла, наче від... звідси не видно. А часник зійшов, але не весь. Гляньте, цей не зійшов. Ось цибуля ця, що вона не нужна, ну, зійш... це є валяється. Ось якийсь рядок зійшов, це я купувала. Не знаю, що це за часник. Він зійшов. Бачите, один рядочок зійшов. І ось все зійшов. Ну це цей, що ранній. Його, бачите, вже, ага, дурних немає. Треба садити оцей ранній, який копати треба в травні чи коли. Треба садити разом із цибулею. Цибуля в мене не зійшла. Цибуля садила пізніше. Це ця зійшла, що вона не нужна. Це ж тут вона була у нас. І ото де-не-де, видно, погано викопали. А як фрезували, воно наверх викинуло. І тепер просто, ну, навесні сапається. Цибулі немає, тут часнику немає. А оцей ранній зійшов. Ну. Що?
Куда?
Ну, ось ось сюди на виноград давай спершу. На корінь винограду вкривай. Так що часник зійшов, ну не весь. Один тільки сорт. Оцей ранній. І зійшов гарний. Будемо на Новий рік їсти пампушки із молодим часником. Бо я ось і відмічала цей ранній часник, бачите, паличками. Я його першого посадила, а тут два рядки інший сорт. Бачите, цей не зійшов, а ці скільки? Три, сім рядочків зійшло. Ну, вже як буде.
Тут теж не посходила ні цибуля, ні часник. Ну, я тут взагалі пізно садила самі палочки. Але немає. Ой, ох і вітер холоднющий. Я зараз давай баклажки позбираю, Серега, свій капельний полив. І викидай землю на корінь. О, перелетіла куриця. І вам накидать. Зараз вам гірчиці накидаю, поки Серега повкриває виноград, а я їм щас нарву. Такі оці гарні чорні із біленьким. Сиві. Тільки крикуни страшні. Так, а що ти ждеш? Нема мене, немає роботи, чи що таке? Що ти дивишся? Що ти підпираєш заступ?
Ну я привіз, а ти кидай.
<laughs> Я вийшла вже то командувати, а не працювати.
Командор, блядь.
<laughs> Ні, я зараз підожди, вдіну рукавиці і баклажки позбираю. І туди у сінник позаношу, бо це вітер за зиму роздує, так буде по всьому полю і городу.
Хватить?
Хватить.
Ну, все.
Бачиш, а ти переживав, скільки треба землі. Оце й хватить. О, то вже багато. Він випріє. <laughs>
Ну, без соломи буде.
Да трохи будемо соломи. Кидай поки землю, зверху трохи соломи. Як кожен рік, так і вкривати будемо. Хто знає, яка буде зима. Воно, думаєш, одне, а буде друге. Все?
Ну а що тобі ще надо? Хватить? Цей.
Який?
Повершок засипати.
Да.
Так я казав, давай трактором підгорну, да і було б чітко. Так ні.
Угу.
Сергій коняка буде тягати перед собою, якщо що, да? Це коняка такого свята великого.
Бо... Ой, наче й справді. Так що тебе похмелить?
Все, хватить. А?
Похмелить?
Можна було б. Я не буду.
Можна було б. Угу. Оце твоє і похмілля. Тягай тачку з землею. <laughs>
Пошов я по солому.
Ну, а я щас ці поскручую ці баклажки <coughs> позаношу. Ох, і холодно.
Ще яйце треба забрати, ну поки. <laughs> Що таке? Давай! Кинув на вильник і все, і, і лежить уже на тюку. Давай, грузи!
Давай. Наді мною, як ти можеш.
Ніхто не іздівається. Оце вже сьогодні, знаєш, і чу- чуєчка, що зима на носі. Хоча вже не перший день зими.
Так, поки хватить.
Хватить. Це ще мой багато буде.
А рози ти не будеш, ти саме землю?
Соломою рук, ти що, курі як дадуть по двору, тільки землею. Коріння і все. Це тут а виноград, бо тут теж від поля. Та воно там і в дворі те же саме. З поля сифонить, гуде і свище. Дід Мороз несе подарунок. Ні, Діда Мороза вже ж нема в Україні, відмінили. Миколайчик. Він якраз Миколаєвич, так Миколайчик несе подарки.
Да.
Угу. Так, ну ти вкривай, я зараз переношу і нарву уткам цього. Гірчиці. Що ж вони мене виглядають? Так, я це зараз попереношу. Кожного року так вкриваємо. А тоді ще зверху землею, щоб воно не розліталося. І дуже гарно зимує. Зиму зимує класно, а весняні морози морозять усе.
Ну все.
Ні, воно там ще туди під, під оцю цю велику гілку. Отак, да. <coughs> О, це хватить. Головне, щоб в теплі корінь був. А тоді отуди в колесо ще. Ну, накидай, щоб вітер не розвіяв.
Не хватить. А туди я зразу солому і солому покидаю.
Да.
Бо воно там ж колесі.
Угу. Воно ж там земля, ти ж бачиш, я ж її не вигребла. І нормально. І літо перестояло. Це так в мене чоловік похмеляється на другий день.
Ага.
<laughs>
Самі напоїли його, бідного.
Ой, да не бреши, наче й спри...
Заливали. Давай ще, давай ще. А тепер іздіваються.
Да. Відкрили рота, поставили лійку і заливали.
На роботу не відпустили, казали, давай поїду на роботу. Сказали ні.
Ага. Та курям. Однеси зразу вкинь, щоб не нести туди. Ах, вітер який. Зима, грудень місяць. Зелено. Все зелене. Стоїть ще.
Моя кізонька пасеться.
<laughs>
<laughs>
Я щас дам тобі кози.
Любить зелененьке.
Ти думаєш, як назвав кізонька, так не обідав. <laughs> Коза вона і в Африці коза.
Ну я ж сказав, коза, як кізонька.
Ага. Ну і що, ти думаєш, що? Ой, як пахне. Чи що, як наче так густо, а воно й не дуже й густе. Ой. Ну все, щас ще прийду, бо нема. Ой, це рукавицю вдівати другу.
От сука.
О, ось, бармалей чийсь чорний.
Прийшов курочку їсти.
Ого, а ну пішов.
Нарвали я. Зараз ще нарву. І курям треба нарвати. Тільки треба вирвати вірейку, бо ще відром побігаю.
Ну так на бігай.
Е, добре. Добре. Їжте. Нате. Я ще нарву. Опа. А пахне так стебло. Ой, я тільки почав співати, я тебе злякала. Пасіться. Зараз піду й курям ще нарву. А тоді випустимо. Що таке? Заглядаєш? Їж.
Невже розпогодиться трохи, так? Навряд он суне таке щось. Чи на дощ, чи на сніг. На дощ не треба, хай вже сніг іде. Вже пора снігу випасти. Ой, яка красота. Що воно як сонце? Зразу гляньте, як гарно на вулиці. Просто клас. Ну, це б і не ховалося. Взяла вірейку, бо відром не набігаєшся. Все, нарвала. Зараз віднесу. Кажу, сонце зразу як гарно на вулиці. Красота. Аж веселіше. Так, зараз несу курям. Насиплю, хай дзьобають. Ой, як красиво на вулиці. Зняла капюшон, бо вже й жарко. То вітер такий з поля дає. Щоки покрасніли. Зараз дамо. Хай заботяться курі. То я їх випустила, щоб у грязюці не ходили. Зараз висиплю, хай клюють. Все одно все загорожено. Може не вилити. Тільки це ж тут десь одна гадина лазила. Де вона ділася?
Загнав я.
Ти загнав?
Да, курі і цього.
Ну, це ж я насиплю, хай грибуться у дворі, щоб не йшли на город. Сонце красиве. Світить. Не гріє, але світить. Хай хоч світить. Нагріємося ми влітку. Ой, ось стіна біла так очі сліпить. Влітку ми нагріваємося. Хай зимою хоч сонце світить. І то веселіше.
Щось воно таке, наче чи туманом. Дальше, бачиш, непонятне. Путь, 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 ідіть. Ідіть на. Це зараз получу, що для чого я тут розкидаю. Але ж там грязюки повно. Утят хоч трохи підсохло, а в них ні, щось сонце не заходить. Налітайте, вам треба он колесо помить да води налить. Давайте, на. Куди? На, ось сюди кину. Налітайте. Пташина ферма. Чи ж, в тебе карман виліз. Заховай, заховай, бо жінка буде алкашка.
Ну, жінка алкоголік. Що є, то є.
Ой, якби всі такі були алкаші, як я, так, мабуть, в Україні б і спиртні напої б не випускали, бо закрилися б заводи всі.
Я такі, як я.
<laughs> Да, такі, як ти.
Тікай.
А чого ти до мене їдеш?
Ну а там яму, бачиш, придурок вирив.
А, ну, риє. Будку тут, будку тут тягає і ось нарив тяпа.
Ну вон.
Тяпа. І воно, це тоді бім нарив літом. Да, тяпа, упаду, глянь. Ой, бідна будка.